Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви легко можете заробити 2800 гривень абсолютно без жодних вкладень. Насамперед вам необхідно перейти за першим посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку от інструкцію. Як бачимо, ми зараз безкоштовно отримаємо 70 євро за себе, а також 15 євро за кожного запрошеного друга від біржі Tokero. Вам необхідно просто перейти за моїм реферальним посиланням. Ось переходимо за посиланням, гортаємо сторіночку трішки вниз. І нам необхідно буде зареєструватись на даній біржі, пройти верифікацію, після чого відповісти на декілька запитань, і вам безкоштовно нарахують 70 євро на баланс, які ви зможете вивести. Так, дивіться, ось ви перейшли за моїм посиланням, після чого гортаємо трішки вниз. І ось тут в розділі Create a New Account пишемо свій email, придумаємо пароль, ще раз пишемо пароль, ставимо галочку та нажимаємо на кнопку Register. Так, відразу після цього на вашу пошту прийде лист. Ось, підтверджуємо свою пошту, після чого нам необхідно буде заповнити реєстрацію. Бачимо, на англійській мові ми пишемо своє ім'я, прізвище і ставимо Ukraine. Після чого на англійській мові пишемо своє село або ж місто, де ви проживаєте, вулицю, номер будинку, дату народження і номер телефону. Після чого відповідаємо на запитання, можете відповісти ось як тут в мене. Пишемо свій номер телефону, підтверджуємо його, і нам необхідно буде далі пройти верифікацію. Нажимаємо на Continue, I agree і вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію, через закордонний паспорт або через ID-карту. Відповідно, робимо фото свого документа, робимо селфі свого обличчя. І на цьому етапі нам необхідно буде сюди вписати свій номер IBAN по будь-якій карті, по євровому рахунку. IBAN має бути з SEPA переказом. Підкажу, що можна через українські банки, наприклад, через А-банк, відповідно, взяти цей от номер і загрузити виписку з даного IBAN для того, щоб вам одобрило верифікацію, або можна через Revolut. Також можна через Wise, Zen і Getcoin також можна. Отож, по суті, нам необхідно просто з будь-якого банку перейти в євровий рахунок, відповідно зробити виписку по даному рахунку, так, щоб було все на англійській мові за останні 3 місяці, і в даній виписці було видно наш номер IBAN.
Для того, щоб нам відповідно одобрили верифікацію. Ось раніше можна було так зробити через Монобанк, але суть в тому, що вони вже прибрали SEPA переказ. Відповідно, зараз можна тільки по SWIFT робити. Але в Абанку ще можна по євровій карті з SEPA переказом. Відповідно, рекомендую вам. Відповідно, нам просто потрібно зайти в Абанк, зробити єврокарточку, якщо у вас її ще немає, і надіслати виписку по цій євровій карті. Обов'язково має бути SEPA переказ, для того, щоб було видно ваш номер IBAN в виписці. Але так як інколи в виписці немає номеру IBAN, тому рекомендую вам написати в підтримку Tokero, зробити скріншот вашого рахунку і вам одобрять цю от виписку та верифікують аккаунт. Ось бачимо, що тут також в інструкції мені писав підписник, що надіслав виписку за картою, потім її відхилили, після чого він зайшов у реквізити для поповнення IBAN і відправив для Tokero скрін реквізитів в підтримку, після чого вони успішно одобрили верифікацію. Так. Відповідно, далі ми заходимо в розділ Referrals і придумаємо собі нікнейм та нажимаємо на кнопку Save. Ось там, де Exchange, ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів, і на кожному другові, який пройде верифікацію, ви будете отримувати по 15 євро на даний момент. Так, в розділі Voucher вам будуть приходити токени, які ви можете заклеймити. Так, і ось бачимо, що за проходження квізу вам нарахують по 250 токенів за кожен квіз. Тобто, по суті, вам необхідно буде пройти звичайні дати відповіді на запитання, і за це ви отримаєте по 250 токенів. Тобто 500 токенів — це на даний момент 70 євро, які можна вивести по 10% кожен місяць. Так як токен даний Tokero вже залістили на свапалці, ось бачимо з CoinMarketCap, що він торгується по 0,16 доларів за один токен на свапалці. Невдовзі можна буде на самій цій біржі зробити свап токенів, тобто обміняти їх на USDT і успішно вивести. Ось бачимо, що є токеноміка, і бачимо, що ці от 500 токенів, які ми отримаємо за квіз, то буде cliff 3 місяці. Це означає, що через 3 місяці вам нарахують 10%, які ви зможете відразу продати або ж обміняти. І також кожен місяць будуть нараховувати по 10%. Це означає, що просто за те, що ви зараз зареєструєтесь, пройдете верифікацію та дасте відповіді на запитання, то за це ви отримаєте 70 євро. І через 3 місяці кожен місяць ви будете отримувати по 7 євро. Тобто через 3 місяці ви отримаєте 7 євро, і кожен місяць наступний ви також будете отримати по 7 євро виводний. Тепер на рахунок запитань. Запитання можна знайти в розділі Академія. Якщо ви через мобільний телефон, то ось тут знизу, там де сервіс, бачимо Tokero Academy. І ось тут ці два квізи, які необхідно буде вирішити, тобто дати відповіді на прості запитання. І за це вам нарахують 500 токенів або ж 770 євро. Так. Ну, поки тут загружаю, можу показати. Якщо ви зайдете в мій телеграм-канал з 0 до мільйона, посилання також буде в описі під даним відео. Ось знизу є відео, там де інший блогер показує усі правильні відповіді. Тому, в принципі, я можу ось тут поставити, і щоб ви подивилися всі правильні відповіді. Тут у його мова італійська, по суті, ви можете так само на біржі змінити мову на італійську і проходити квіз, відповідно, щоб не помилитися, нажимаючи на правильну відповідь. Але якщо раптом ви помилитесь, то знайте, що можна хоч 100 раз виконувати даний квіз, якщо ви раптом допустили помилку, воно вам зарахує тільки тоді, коли ви дасте, здається, 10 із 12 вірних відповідей. То тоді вам дасть 500 токенів або ж 70 євро. Так. Ну, дочекаємось уже коли всі відповіді побачимо. В принципі, я ось так от запрошував рефералів по своєму реферальному посиланню. І ось запросив близько 700 людей, які на даний момент вже пройшли верифікацію. І, по суті, я заробив зараз близько 18 тисяч євро абсолютно без вкладень. Через місяць я зможу вивести 20%.
від зароблених токенів на рефералах. Тобто, по суті, я виведу 3500 євро і кожен наступний місяць я зможу виводити по 5%. Тобто по 850 євро зможу виводити. Так. Ось бачимо, що він виконав завдання і успішно заклеймив 250 токенів або ж 35 євро на даний момент. Тому ось таким ось простим чином, просто пройшовши верифікацію. О, бачимо, що тут з'явився ще один квіз. Да? Криптоквіз. Відповідно, ми можемо ще виконати, тобто відповісти на запитання і отримати ще додаткові токени. Тому обов'язково перевіряйте академію, оскільки там халявні токени. Отож, давайте підіб'ємо підсумки. Ви просто переходите за моїм посиланням, реєструєтесь, проходите верифікацію, підтверджуєте свій IBAN через єврокарточку по А-банк або ж з будь-якого закордонного банку, наприклад, через Revolut. Головне, щоб там був SEPA переказ, оскільки якщо там по SWIFT йде той IBAN, то вони не одобрюють. І після того, як вам успішно одобрили верифікацію, то ви проходите квіз і лутаєте халявні 500 токенів або ж 70 євро. Після чого через 3 місяці ви зможете вивести 7 євро і кожен місяць зможете виводити по 7 євро. Тому, по суті, ви забираєте зараз безкоштовно 70 євро або ж 2800 гривень виводних. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал «З нуля до мільйона». Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.